Олександрійська громада в скорботі. На війні загинув Олександр Петраш. тридцятип'ятирічний захисник вважався зниклим безвісти з дня загибелі другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нині з'ясувалося, що старший солдат поліг під час виконання бойового завдання біля села Іванівка Донецької області. У бійця залишилися батьки. Про це написав Сергій Кузьменко. Кіровоградські О В А обговорили зміни в оплаті праці педагогів та працівників соціальної сфери, які стартують у дві тисячі двадцять шостому році. На нараді, зокрема, йшлося, що у розподілі освітньої субвенції вже закладено додатковий фінансовий ресурс для підвищення зарплат педагогів на тридцять відсотків у період з січня по серпень дві тисячі двадцять шостого року. При цьому в розрахунок середньої зарплати враховані всі обов'язкові доплати та надбавки, зокрема двадцять відсотків надбавка за престижність педагогічної праці. Зменшення або скасування надбавок і доплат замість підвищення окладів є неприпустимим, розцінюється як порушення законодавства, зазначено на сторінці Кіровоградської О В А. Підвищення зарплат працівникам дошкільної та позашкільної освіти громади мають забезпечити за рахунок місцевих бюджетів. Також з першого січня дві тисячі двадцять шостого року набрала чинності постанова Кабміну номер сімнадцять п'ятдесят, яка передбачає підвищення посадових окладів працівників надавачів соціальних послуг у два з половиною рази. Вчителька історії мультипрофільного ліцею Світлана Севастьяненко перемогла у фінальному етапі обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять шість» в номінації «Громадянська освіта». Підсумки конкурсу оголосили двадцять дев'ятого січня. Педагогиня представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському етапі конкурсу навесні дві тисячі двадцять шостого року. Цього року в обласному турі конкурсу взяли участь сімдесят два педагоги. Почесне звання «Учитель року» виборювали в чотирьох номінаціях – англійська мова, громадянська освіта, математика та початкова освіта. Під час підсумкового заходу лауреатам і переможцям конкурсу вручили дипломи та сертифікати на отримання грошової премії. Міністерство юстиції України запровадило нову послугу у сфері ДРАЦС. Тепер можна додати реєстраційний номер облікової картки платника податків безпосередньо до актового запису. Це означає, що якщо через відсутність реєстраційного номеру в реєстрі застосунок «Дія» не бачить ваш документ, проблему можна вирішити офлайн у будь-якому відділі ДРАЦСу, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Відтепер реєстратори мають можливість оперативно вносити відсутні податкові номери. Детальніше про нову послугу на сторінці Міністерства юстиції.
На сторінці притулку для тварин «Зоодопомога» виставили пост подяку дітям, їх батькам та вихователям садочку номер двадцять дев'ять. Олена Котова подякувала садочку номер двадцять дев'ять за смаколики для тваринок та опублікувала світлини з дітьми, які завітали до притулку з пакунками з їжею та іншими корисними речами. Новий змагальний сезон дві тисячі двадцять шість відкрито, написали на сторінці обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій. двадцять п'ятого січня стартував новий змагальний сезон із спортивного орієнтування. Його відкриттям стали обласні змагання з орієнтування в приміщенні серед школярів та вихованців закладів позашкільної освіти. На старт вийшли двісті сорок чотири учасники, серед них і олександрійські спортсмени. Змагання відбулося в коридорах факультету спорту та фізичної культури Центральноукраїнського університету імені Винниченка.